Привіт, українці! Подивимося цікаву бліц-партію між двома гросмейстерами, двома тренерами ДЮСШ Дебют і двома Михайлами. Отже, білими грає гросмейстер Михайло Олексієнко, чорними гросмейстер Михайло Казаков. Починається партія дебютом чотирьох конів, але хід D4 переводить це все в шотландську партію. Такий старовинний варіант, який вже був популярний більше 100 років тому, але недавно він став такий, знайшли в ньому нові ідеї. Михайло Олексієнко якраз записав лекцію от саме про цей хід слон D2. Подивіться, раніше всі били на D5, тому що пішак на Е4 під загрозою. Чорні можуть побити слон C3 і побити далі пішака на Е4. Ось, але це жертва, це все дуже гарно Михайло Олексієнко пояснив в своїй лекції, тому кому це цікаво, знаходьте лекцію на каналі. Михайло Казаков вирішує не приймати жертву, можливо, він не підготовлений, не знав про цей варіант. Ось, і грає так більш спокійні шахи, не йде на ті гострі варіанти, тим більше що там компенсація справді є, тому що слон на c3 дуже сильний, і по чорним клітинкам з ним важко боротися. Так десь поглядає на пішака G7, десь ферзь вискакує так само на атаку. Тому слон c3 рішення можливе, але вимагає знань, підготовки і, мабуть, сміливості. Що ж зробить Михайло Казаков? Всіх, кого зацікавить варіант, дивіться лекцію. Тура E8. Класичний хід. Виводимо туру, не йдемо на якісь гострі варіанти. І тут Михайло Олексієнко згадує файлик. Подивіться, закрив очі. <laughs> В голові відбувається процес, пам'ять працює. Що ж там рекомендує комп'ютер? Все він згадає зараз і зробить хід, який, в принципі, і рекомендує комп'ютер, кінь б'є d5. Так, тепер в чорних є декілька можливостей, які варто порахувати. Ну, одразу скажу, що якщо побити слоном на d2, то кінь f6 з шахом. Приходиться бити ферзь f6 і на ферзь d2 є хід ферзь b2. Але все-таки пішакова структура чорних гірша, і, мабуть, там якраз перевага білих буде відчуватися. Так само є хід CD і на слон b4 побити, скажімо, DE з темпом. Ось там знов-таки в білих два слона. Це все ігрові позиції, ось, але Михайло Казаков приймає правильне рішення. Напевно, кінь б'є d5 найбільш професійний, такий найбільш точний хід. І після декількох розмінів бачимо таку нормальну класичну позицію, де, здавалось би, білі не мають особливої ніякої переваги. Ну, мабуть, так і є, крім одної хвилинки, яку виграно було за рахунок несподіваного дебютного варіанту. І, можливо, трошки чуть-чуть Михайло Олексієнко знає більше про цей варіант, про цю позицію. Але як грати далі? За рахунок чого білі можуть претендувати на перевагу? Все-таки в чорних Тура вже на E8. В чорних все більш-менш гаразд. Ось. Єдиний момент, який можна використати в цій позиції, це трошки слаба пішакова структура. В білих перепрошую, два островка, а в чорних три. Здавалось би, така, ну, чисто символічна перевага, але ці слабі пішачки, як ми побачимо далі, вони будуть мати значення. І наступним ходом Михайло Олексієнко якраз доволі якісно підкреслює слабість пішакової структури. А якщо є слабість пішакової структури, є і слабість клітинок перед тими пішачками. Тому що якщо пішаки всі разом, то вони захищають всі клітинки. А от бачите, хід ферзь c3, він націлює ферзя на поле c5, не дозволяє чорним вже зіграти хід c5. І так трошки туди звертає увагу. Чорні, звичайно, це розуміють. Професійна відповідь. Теж контролюють поле c5. Поки що шаблонний хороший хід тура Е1. Виводимо фігури. Михайло Казаков думає, як правильно вирішити дебютні питання. Логічне рішення, вивели слона. Тепер, коли я записував цю партію, мені постійно в голові хотілося, крутився хід b4. Ще раз зафіксувати чорні клітинки, ось, і не дозволити чорним ніколи вже піти c5. Але, мабуть, це не найкраще рішення, тому що на b4 чорні можуть відповісти ходом d4. І слон з e6 починає бути цілком активний. Структура пішакова, <laughs> вона десь така в обох, скажімо так, рихлувата. І я впевнений, що Михайло Олексієнко думав над цим ходом, але він знайшов, мабуть, більш таке тонке рішення, більш ну, справжнє гросмейстерське рішення. До речі, можете самі собі теж поставити чи відео на паузу, подумати, як би ви далі розвивали би ініціативу, боролись би за ініціативу, так? Тому що наступний хід Михайла Олексієнка, я думаю, що дуже такий логічний і правильний. Михайло, бачите, не рахує в голові. Я ще <laughs> пам'ятаю з дитинства, він казав, що йому шахівниця заважає в голові, він собі може рухати фігури, і йому не треба дивитися на шахівницю, набагато легше робити це в уяві. Ферзь Е5.
Ставлю чорний перед питанням. Ну, можливо, можна було піти якось тура d8 і потримати напруження, сказати білим, нехай вони самі б'ють. Ось, а тепер чорних важливий момент, мені здається, на місці чорних дуже природньо було піти тура b8 з темпом, напасти на пішачка b2, викликати, мабуть, хід b3, вже хід b4 ніде не буде можливий, і потім зайняти своїм королем там через g6, король g7, король f6, десь постаратися його централізувати. От, мабуть, щось таке варто було порекомендувати. Хід, який був зроблений в партії, c6 мені виглядає трошки заповільним. Я не бачу такої особливої потреби в цьому ході. Можливо, хотіли звільнити слона і F4. Точне рішення. Створюємо загрозу F5, залізти турою на E7. І одночасно це мультифункціональний хід. Одночасно білі хочуть короля свого активізувати десь через F2, на E3 і далі, далі, далі. Так що хід F4, тура E8. Запобігаючи, ну не то, що запобігаючи, профілактичний такий хід, щоб на F5 відповісти слон D7 і запропонувати розмін туру, перейти в слоновий ендшпіль, який, до речі, неоднозначний. Слоновий ендшпіль, хоч пішаків порівну по 6 пішаків, треба було б добре обдумати, чим зараз займається Михайло Олексієнко. Можливо, точніше було піти тура d8 на f5 слон d7, і тура e7 не виглядає чимось небезпечним, тому що завжди король може з клітиночки f8 вигнати цю туру. І в туровому ендшпілі чомусь, мені здається, Михайло Казаков би легко би втримав нічию. Але окей, це бліц. Виглядає, що і слоновий ендшпіль мав би триматися. Ось Михайло Олексієнко якраз зараз рахує на багато ходів наперед. Я впевнений, що він <laughs> оцінює слоновий ендшпіль, чи йому там виходить претендувати на щось більше, ніж нічию. І забігаючи наперед, скажу, що він тонко оцінив цю ситуацію. Бачите, <laughs> все-таки йде переходить в слоновий ендшпіль. І отут критичний момент. Якщо б чорним дати можливість піти F6, король F7, в них би було б все гаразд. В слоновому ендшпілі дуже важлива пішакова структура. Якщо ваші пішечки на протилежних клітинках, Хосе Рауль Капабланка був би щасливий. Але подивіться, яка красива жертва пішака. Дуже точна, гросмейстерська жертва пішака. Звільняються від слабості, десь трошки блокують чорні фігури. І тепер план білих, звичайно, королем по чорним клітинкам біжати на d4, на c5 і так далі. Але перед тим дуже важливо запобігти тому, щоб чорні не зіграли c5. Бо якщо чорні зіграють c5, король не зможе наблизитись. Тому треба зробити fixing b4. Пішечка на c6 зафіксували, він тепер вже не рухається. І Королю така пряма доріжка по чорним клітинкам вперед. Так, побіжали королі, один на d4, другий біжить на d6. І, здавалось би, чорні встигають, здавалось би, вчасно встигають зайняти теж позицію. Але, от дивіться, дуже чому слонові ендшпіля, коли ваша пішакова структура погана, програються? Програються із-за цугцванга. І от якщо чорні б зараз пішли король d6, я впевнений, що Михайло Казаков вже це зрозумів. Буде дуже тонкий хід слон f5, гросмейстерського рівня такий хід. І цугцванг. Слон з e8 рухатись не може, король з d6 рухатись не може. Є декілька ходів пішечками, але вони не сильно вирішують ситуацію, вони нічого не змінюють. І цугцванг через декілька ходів наступить, прийдеться зіграти слон d7, поміняються слони, король зайде на c5, проведуть b5, впаде пішак на d5. Отже, пішаковий буде тотально програний. От в чому була і проблема поганого розташування пішаків. Всі чорні клітинки не контролюються. Один король, який ніби встигнув, але тоді виходить цугцванг. Та, на жаль, мабуть, слоновий вже важкий. Що робити? Михайло Казаков намагається знайти свій шанс. Як запобігти тому цугцвангу з ходом слон F5. В чорних, до речі, зайвий пішак на шахівниці, можете звернути увагу, але позиція лишається важкою. Бачите, слон F5 вже тепер неможливо, але король прорвався на C5. І тепер в білих досить чіткий план. Знов-таки можете зупинитись, зробити паузу. Наступний план білих не складний. Тут гросмейстером якраз бути не обов'язково, але задачка може бути. Отже, що далі робити? Олег Романишин з Андріаном Михальчишином завершили свою партію на дальньому фоні. Заїзд за пішаком c6, слон як по об'їзній дорозі на 6 і йде на b7, і пішака c6 вже не втримати. Чорні намагаються активізувати свого короля, прорватися трошки туди вперед, десь до пішаків білих, віддають свого пішака на c6, ну, а іншого нічого і не було. В принципі, намагаються якось останній шанс активізувати свої фігурки. Отже, білі можуть забрати пішака на c6, що вони і роблять. А чорні за той час намагатимуться пройти десь на d4, на c3, Постараються свого пішака d4 рухнути, забрати пішака на c2 і створити якогось прохідного по лінії D. Подивимося, чи вони встигнуть вчасно в цьому. Головна інтрига цього еншпіля. На дальньому фоні Олександр Білявський грає з Мартином Кравцем. Отже, король пішов на d4. План білих доволі зрозумілий. В них є пішакова більшість на ферзовому фланзі, пішачки b4, а2. Треба робити прохідного. Так, чорні хочуть спочатку піти d4, потім король c3. Потім король c2, потім d3. Подивимося, чи вони встигають. Дуже точне рішення, яке зупиняє всі питання. Хороша техніка, хороший дебют. Все буде Україна.